Вітаємо у світі Dreameez, де кожна лялька має власну історію. Тут маленькі мрійниці можуть стати пекаркою, лижницею, нянею або продавчиною і створювати свої захопливі історії з улюбленими героїнями. Почнемо з чарівного набору «Пекарка». Лялечка обожнює готувати солодощі та радувати друзів. Її висота двадцять дев'ять сантиметрів. Вона має рухомі голову, руки та ноги, шарніри на колінах, а також знімний одяг, взуття й атрибути пекарки. У наборі духова шафа, посуд, підноси, різноманітні смаколики, напої й інші аксесуари для створення справжніх кулінарних шедеврів. Далі набір «Супермаркет». У наборі лялечка висотою двадцять дев'ять сантиметрів із рухомими головою, руками та ногами, шарнірами на колінах, а також знімним одягом, взуттям й атрибутами продавчині. Маленькі продавці й покупці можуть самі вигадувати історії покупок, обирати, зважувати овочі та фрукти, напої, складати усе в кошик, пробивати покупки за допомогою касового апарату, пакувати продукти у сумку, адже у наборі є все необхідне. Рольова гра, яка допомагає розвивати соціальні навички, комунікацію і навіть основи математики. А тепер зимові пригоди. Лижниця Dreameez готова підкорювати схили. Її висота двадцять дев'ять сантиметрів. Вона має рухомі голову, руки та ноги, шарніри на колінах, а також знімний одяг і взуття. Зимовий образ, стильне вбрання та необхідне спорядження, а саме лижі з палицями та лижні черевики. Усе для активної гри й натхнення до спорту. І нарешті великий набір «Няня». Набір перетворює гру на справжній світ турботи. У комплекті велика лялька Dreameez висотою двадцять дев'ять сантиметрів із шарнірами на колінах, І ще троє малюків. Усі лялечки мають рухомі голови, руки та ноги, а також знімний одяг та взуття, окрім новонародженої. Також до комплекту входять візочок три в одному із рухомими частинами та знімним кріслом, люлька з відкидним капюшоном та ручкою, що змінює положення, пляшечка й інші аксесуари для піклування, зручне ліжко-гойдалка та іграшка для новонародженого, стільчик для годування із знімним столиком, посуд, брязкальце, ванночка із качкою, розвиваючий килимок, машинка, що справді їздить, різноманітні іграшки та ще багато аксесуарів. Аргументами для продажу є те, що лялечки мають довге волосся, це створює можливість його розчісувати та робити зачіски. Також набори виготовлені з безпечних міцних матеріалів, ідеально для активної гри. Вони розвивають уяву, творчість, відчуття відповідальності, комунікацію, любов до руху, емпатію, турботливість і соціально-емоційні навички, заохочують до сюжетних ігор із реальними життєвими ролями, а одяг сумісний з усіма ляльками Dreameez. Більше комбінацій, більше фантазії. Dreameez – це більше, ніж гра. Це історії, емоції та мрії, які оживають у кожній дитині.